У дві тисячі двадцять третьому році Netflix заробив понад два мільярди доларів на аніме. За даними Parrot Analytics, за минулий рік на закордонних ринках аніме заробило близько двадцяти мільярдів доларів, з яких п'ять з половиною мільярдів припадає на стрімінгові сервіси, такі як Crunchyroll, Netflix, Hulu, Amazon Prime та інші. Лідируючі позиції за доходами займає саме Netflix, адже в останні роки вони активно взялись за аніме, викуповуючи права на ексклюзивний показ багатьох цікавих тайтлів. Також платформа не скупиться та оплачує розробку аніме виключно для власного стрімінгу. Та й загалом Netflix активно просуває аніме напрямок на своїй платформі. Дослідження також показують, що Netflix вдається більш ефективно залучати широку аудиторію до аніме, ніж тому таки Crunchyroll. Таким чином, все більше молоді, і не тільки, підсідає на голку китайських порномультиків. А в Crunchyroll, в свою чергу, скоро можуть початися серйозні проблеми. Пов'язано це з багатьма аспектами, починаючи з енної кількості скандалів навколо управління сервісом, закінчуючи тим, що вони все стрімкіше втрачають ексклюзивні ліцензії і, відповідно, позиції на ринку. До речі, нещодавно з'явилась інформація про те, що Crunchyroll свідомо обмежував рекламу Dandadan, що може негативно вплинути на стосунки стрімінгу зі студіями та правовласниками. А взагалі, нещодавно я розповідав про те, чому саме з'являється так багато поганого аніме, до чого тут стрімінгові сервіси і чому в кінцевому висновку це навіть добре для нас. Тому біжіть дивитись, якщо ще не встигли, посилання вже у вас на екрані. Що ж, в будь-якому разі перерозподіл впливу на ринку аніме може як позитивно, так і негативно вплинути на індустрію. Враховуючи, що Netflix хоча б робить українські субтитри для великої частини своїх нових тайтлів, то можливо такий зсув на світовому ринку нам більше на користь. А можливо, тільки можливо, що жало конкуренції змусить кранчів шевелити п'ятками і запроваджувати нові корисні фічі на сервісі, такі як ширший спектр локалізацій, наприклад, українська. Ех, мрії. Усім привіт, з вами пан Юра та перший в цьому році випуск новиняшок. Сьогодні поговоримо з вами про цікавенькі аніме-анонси, зацінимо хтиву мангу українською, глянемо на Санту в спортивному костюмі та ще багато чого цікавого. Хапайте смаколики, сідайте зручніше, а ми починаємо. Видавництво Ланцута виходить на поле хтивої манги. По-перше, вони анонсували яой «Кохання на долоні». Історія розповідає про студента Фуджінагу, який мріє стати актором. Після того, як він зустрічає хлопця з вадами слуху, йому доведеться відкрити для себе світ мови жестів. Що принесуть ці нові стосунки? Серія Ongoing наразі є три томи.
По-друге, анонсували хтиву мангу «Вбивця і Попелюшка». Сексуальна шпигунка та елітний вбивця вступають у шлюб за розрахунком, найприємніший і водночас найнебезпечніший у світі. Нанеко шпигунка, наділена котячими чарами. Її місія спокусити головного вбивцю конкуруючої організації та викрити його слабкі сторони. Але є проблема. Він викриває її перш ніж красуні вдається щось дізнатись. Але замість того, щоб позбутись її, небезпечний вбивця робить неочікувану пропозицію вийти за нього заміж і перевести їхні стосунки на новий рівень, оскільки він не може відвести рук від її тіла. Ймовірно, він веде власну гру, а можливо, за його вбивчим поглядом ховається щире кохання. Ух, звучить це все дуже цікаво і гаряче. Залишилось дочекатись виходу тайтлів десь в двадцять п'ятому році. Анонсовано драматично-містичне аніме «Sanda». Першоджерелом є одноіменна манга авторки Пару Ітакагі, з-під пера якої вийшла ще одна чудова історія «Бістарс», останній сезон якої нещодавно з'явився на екранах. Сюжет розгортається в майбутньому зі зниженим рівнем народжуваності. Історія розповідає про хлопчика Санду, який дізнається, що його однокласниця Шіорі планує вбити його через зникнення її друга та прокляття, що лежить на Санду. Знаєте, здоровенний Санта в спортивному костюмі виглядає доволі інтригуюче, тому з нетерпінням чекаємо на реліз восени наступного року. Виробництвом займається студія Science Saru, яка вже подарувала нам неймовірний Дандадан, а перед цим Скотта Пілігрима, а перед цим Руки геть від кіноклубу, і це взагалі одна з найбільш недооцінених аніме-студій. Пишіть в коментарях, якщо би хотіли окреме відео про них. Подобається випуск? Дай нам знати про це своїм лайком, коментарем та підпискою. А з нас багато цікавого в новому році. Макото Шінкай обіцяє анонсувати новий фільм в дві тисячі двадцять п'ятому році. В своєму дописі в Твіттері режисер привітав всіх з Новим роком та розказав, що дві тисячі двадцять четвертий став для нього роком роботи над новим фільмом. Митець пообіцяв поділитись деталями про нього в цьому році. Також стало відомо, що в дві тисячі двадцять шостому році студія CoMix Wave Films, яка працювала над створенням попередніх фільмів Макото, планує відкрити новий кінотеатр на батьківщині відомого режисера в місті Коумі, префектури Нагано. Шінкай теж інвестував особисті кошти у цей проєкт, тому можна припустити, що відкриватимуть кінотеатр саме прем'єрою нової стрічки Макото. Науково-фантастичне аніме «Первородний гріх Такопі» вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Милий інопланетянин Такопі приземляється на землю з великою місією поширити щастя серед людей. Першою, хто зустрічається йому на шляху, є пригнічена четверокласниця Шідзука. Такопі всіма силами хоче заставити її посміхнутись та повертає час назад. На жаль, це приводить не до посмішок, а до хаосу і смерті. Яку правду не пам'ятає Такопі? Чим прийдеться пожертвувати цьому милому рожевому інопланетянину, аби дійсно зробити Шідзуку щасливою? Поки деталей про реліз немає, проте трейлер виглядає доволі непогано, та й синопсис звучить так, наче ми отримуємо непросту, проте повчальну історію, тому чекаємо більше новин.
А у рубриці рекомендацій хочу порадити вам веб-комікси свого давнього друга, з яким знайомий ще з шкільних часів – TerroRoom. Це телеграм-канал з короткими комікс-історіями, що концентруються на різноманітних жахах, додаючи до них чорного гумору, соціальних аспектів, несподівану кінцівку та, звісно, купу мертвих орків, які на сторінках коміксів вигрібають не тільки від українських вояків, а й від української нечисті. Бо навіть чорти і вурдалаки терпіти не можуть москалоту. Посилання в описі. Не думав, що я колись це скажу, але аніме Бліч підходить до завершення. На днях анонсували останній четвертий сезон, що вийде з підзаголовком The Calamity. За відгуками глядачів, третій сезон вийшов просто неймовірним. Про що мова, якщо на I M D B тринадцять з чотирнадцяти епізодів отримали рейтинг дев'ять і більше зірок. Тому з нетерпінням чекаємо інформацію про дату релізу фіналу історії, хоча дехто обережно припускає, що це може статись в наступному зимовому сезоні. Поживем, побачимо. Ну і ось вам декілька кумедних новин. Японка одружилась на Ісагі Йоїчі з Blue Lock. Ага, ви все вірно зрозуміли. Дівчина пішла під вінець з картонною фігурою Ісагі в повний зріст і, здається, повністю задоволена своїм вибором. Її нікнейм в тіктоці звучить як Кінцуба сорок один. Японський десерт, який є улюбленою їжею Ісагі. Власне, по профілю видно, що це далеко не раптове захоплення, там все серйозно. Що ж, ми можемо лише побажати їм удачі і сімейного щастя, мабуть. Точно можна сказати одне – подружні сварки їм не грозять. Тим часом арка Ю двадцять закінчилась. На фінальному епізоді студія таки постаралась, і анімація була просто чудова. Аніматори наче сказали, нам не дали часу зробити нормальну анімацію в цьому сезоні, вибачте, але якби нам його дали, то ви б отримали ось це. І скажу чесно, фінальна анімація Blue Lock – це просто інший рівень. Давно не бачив такого топчику. Дуже шкода, що весь сезон не виконаний в такому стилі. Тоді, скоріш за все, ми би отримали найкраще спортивне аніме в історії. А так, чекаємо інформацію про третій сезон і сподіваємось, що аніматорам дадуть нормально над ним попрацювати. Продовжуємо з кумедними новинами. Як думаєте, що це за прекрасні створіння, яких ви бачите на своєму екрані? Це маскоти повітряних сил Оманеко та морських сил Хаму Чун-Чун. За каноном, обидва персонажі хлопці. Здавалось би, що тут такого? Та якщо подивитись коментарі під офіційним анонсом, м'яко кажучи, не всі коментатори залишились ним задоволені. Багато хто негативно сприйняв сексуалізацію жіночого тіла та заміну статі маскотів. Деякі японці тепер налаштовані виступити проти збільшення податків на оборону. Все ж не всюди бубси сприяють підвищенню інтересу аудиторії. А тепер швидкі новини. Нове аніме Мамору Хосоди «Скарлет» анонсували на зиму двадцять п'ятого. Дуже чекаю і вам раджу. Другий сезон аніме «Місія Сімейка Йодзакура» вийде в дві тисячі двадцять шостому році.
Романтично-туристичне аніме «Соло-кемпінг для двох» вийде в липні дві тисячі двадцять п'ятого. Сюжет розповідає про тридцятичотирьохрічного самотнього любителя подорожей Гена Кінокуру, який в одному з походів зустрічається з двадцятирічною Шідзуку Кусано. Тож тепер йому доведеться ділити свій одиночний кемпінг з кимось. Повнометражний фільм «Непутящий в школі магії» вийде взимку двадцять шостого. Анонсовано кулінарне аніме «Дні минають, але їжа смачна». Подробиць про сюжет небагато, та судячи з усього, ми отримаємо романтичну історію, приправлену кулінарією. Аніме «Безіменна пам'ять» продовжено на другий сезон, проте дата релізу поки невідома. Аніме про біг Умамусуме Сіндерела Кеп вийде в квітні цього року. Історія розповідає про легкоатлетку Огурі Кеп, яка прагне стати найкращою бігункою в академії бігу. Другий сезон аніме Кінікуман вийде дванадцятого січня цього року. Гра «Книга дружби Нацуме» вийде в червні дві тисячі двадцять п'ятого на Switch та П К. Гра буде в стилі візуальної новели, та я впевнений, що фанати аніме оцінять. Я от навіть сам подумаю пограти, якщо буде хоча б англійська локалізація. Продовжуючи тему ігор, в березні на мобілках з'явиться гра по першому сезону Вітролома, де кожен зможе від лиця Сакури наваляти представникам школи Шішітоурен. Як для мобільної гри, виглядає досить пристойно. Другий сезон аніме Пуніру Мила Слаймка вийде в квітні цього року. Також другий сезон ромкому Недосяжна Ахарен вийде в квітні двадцять п'ятого. Дякую всім, хто додивився це відео до самісінького кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, бийте у дзвін, поширюйте це відео у своєму аніме-чатику і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний за фінансову підтримку каналу на Монобазі. Та вже сердечно дякую ось цим милим людям, які підтримують вихід нових відео. А якщо хочете дізнатись про зашквари та перемоги на Украніме Ютубі, то посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс та пані Тоф не поділили коробочку. Треба сказати, що пані Нікс велику частину свого життя прожила на вулиці. Тож в таких двобоях переможець завжди заздалегідь відомий.